Всіх вітаю. Сьогодні 6 травня. Львівщина, 10:30 ранку. І в нас дощик. Почався зранку, десь в 7 годині, і такий зараз накрапає. Знімав відео, хочу вам розказати. Знімав відео про цю грушу, як я підв'язував шнурками, бо не закладала плодів. І написала мені людина в коментарі. <clears throat> Каже: чоловіче, я визначив причину, чому в тебе не закладає груша плодів. Тому що обрізка неправильна. Бачите? Ось ці кінчики гілок я позрізав. Хотів формувати так розлогіше. Але груша формується, саме більше формує плодові закладки на кінчиках гілок. На кінчиках гілок, на ось таких сучках. І він каже, що тут підв'язка ні при чому. Що груша закладається і на вертикальних, на всіх. Просто причина в правильній обрізці. Отож, ну, каже, що грушу взагалі не треба тако підв'язувати, але я вже підв'язав і вже нехай мені буде, щоб трохи крона була якась гарніша. Але причина саме в обрізці. Добре. Дивіться, хто не знає, як обрізати правильно грушу. Ось тут було обрізано, випустило новий пагін. Тут майже кожна гілочка. Тут формував. Груша формується з першого року, так як кожне дерево, як хочемо більш-менш мати крону розлогу. А так вона вся стремиться до гори. Кожна гілочка. І на закладки воно ніяк не впливає. На закладки можуть впливати літні операції, <clears throat> обрізка, якщо неправильна, то тільки нашкодить. Отож, оті шнурки я знімати не буду, нехай будуть собі. І він мені сказав, та людина сказала, не чіпай, подивишся, в наступному році будеш мати багато закладок. Добре, дуже дякую за пораду. Не знав, бачите, такі дрібниці, але всього ще не знаю саме про грушу. Про яблуні, про персик багато читав і дивився відео, а про грушу щось мало інформації.
Знаю. Ну, будемо знати. Кілька груш буде в цьому році на одній гілочці, в наступному році побачимо. Дякую, друже, за коментар, за пораду, за підказки. Отож, якщо чогось не знаєте, когось запитуйте, дивіться багато відео, бо я поспішив і пообрізав, а тоді хочу щось виправити. Тепер треба чекати рік. Ну, в будь-якому випадку треба було чекати рік, навіть якщо підв'язки би щось впливали на то. Але вже буду знати, що до груші трошки має бути інше ставлення, ніж до яблунь, до персиків і до того всього. Всього доброго, мирного неба, бувайте здорові!